23 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 зенітно-ракетних комплексах та одному пункту управління рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 15 кацапських крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 5 балістичних ракет «Іскандер-М», 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та 1 дрон «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдали ударів по одному району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двох засобах протиповітряної оборони, 9 артилерійських засобах та одній станції радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють про влучання в будівлю громадської приймальні ватажка ДНР у тимчасово окупованому Донецьку, де йшла підготовка до виборів скаженого санкт-ленінградського дідугана, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом і якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі. Неспокійно на території рашистського рейху. Внаслідок успішних дій невідомих кіберволонтерів виник масштабний збій у роботі інтернет-провайдера, що забезпечує послугами низку державних структур рейху. Проблеми з доступом до мережі інтернет виникли як у Москвабаді, так і в низці регіонів. У Владивостоці, Хайшеньвей, після вибухів сталася пожежа на двох електропідстанціях, знеструмлено сотні будинків. В результаті атаки непізнаного ударного дрона в ГАУ Курськ двійко песиголовців дістали поранення. В ГАУ Белгород знову пролунали вибухи. Росіянські добровольці-антипутлерівці повідомили про здійснення диверсії в ГАУ Новосибірськ, в результаті якої зійшов з рейок вантажний потяг.